Доброго дня! Ви знову на каналі Авторські вірші. Ви продовжуєте дивитися український контент. В нашому контенті дуже багато чого цікавого. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш про гітару. Но спочатку підпишись на наш канал, поставте лайки. А ми давайте послухаємо вірш. Позич мені свою гітару, зіграю те, що ти хотів. Дамо такого разом жару, піднімемо з небес богів і будемо ми рок рубати. Нехай почує усій світ, басуха, барабани будуть грати. Ми зробимо яскравий хіт. Кажу тобі, ти не ломайся, позич, кажу, на пару днів, і знов танцюють мої пальці. Той самий чути знов мотив. Ха, ти вже послухав вірш про гітару. Якщо ти граєш на гітарі, молодець. Я так само граю на гітарі і продовжую писати вірші. Но дивись, якщо тобі сподобався цей гарний вірш, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на наш канал Авторські вірші. А ми їдемо далі грати на гітарі.